Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 5 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Табличне множення і ділення. Це продовження теми минулого уроку. І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Згадуємо таблицю множення і ділення. 81 поділити на 9 буде 9. 9 поділити на 3 буде 3. 64 поділити на 8 – 8. І ще поділити на 4 – 2. 72 поділити на 9 буде 8. 8 на 2 – 4. 54 поділити на 6 буде 9. І 9 помножити на 5 – 45. 56 поділити на 7 буде 8. І 8 помножити на 4 – 32. Згадали? Давайте тепер виконаємо ще одне завдання усно. Нам потрібно так розставити знаки дій, щоб рівності були вірними. Подивіться, 32 велике число, а в результаті ось таке малесеньке. Тому, скоріш за все, слід застосувати ділення. 32 поділити на 4 буде 8. А щоб отримати 2, треба цю вісімку ще раз поділити на 4. Дивимось на наступний приклад. Є число 32. В результаті 0. Також у нас є вираз, який ми повинні виконувати першим, тому що він в дужках. Як ми можемо отримати 0? Ну, наприклад, від числа відняти те саме число. Чи можемо ми зробити з цих двох чисел число 32, щоб відняти і отримати 0? Ні, не можемо. Як ми ще можемо отримати в результаті 0? Ми можемо число помножити на 0. Наприклад, якщо ми з 4 віднімемо 4, то ми отримаємо 0. А потім 32 помножити на 0 буде також 0. Дивимось на наступний приклад. Скоріш за все, тут буде або додавання, або множення, щоб збільшити ці числа. Давайте спробуємо додати. 7 плюс 6 буде 13, і навіть або ми помножимо, або додамо 2, все одно ми не отримаємо 19. Тоді помножимо. 7 помножити на 6 буде 42. Якщо ми поділимо на 2, то не отримаємо 19 або віднімемо цю двійку. Тому нам потрібно міркувати по-іншому. Ви ж знаєте, що коли ми виконуємо дії, то ми повинні спочатку виконувати множення та ділення, а потім вже додавання віднімання. А що якщо ми помножимо ось ці два числа? 6 і 2 буде 12. І що можна отримати з сімкою 12? Правильно, додавання. 7 плюс 12 буде 19.
А тут навпаки, щоб отримати 10, нам потрібно 6 поділити на 2, це буде 3. І 7 плюс 3 буде 10. Дивимось на цей приклад. Якщо ми 14 поділимо на 7, то ми отримаємо 2. А 2 помножити на 5 буде 10. Тут вже ділення нас не влаштує. Давайте відмінусуємо. 14 мінус 7 буде 7, і 7 плюс 5 буде 12. Ось ми і виконали це завдання. Переходимо до наступного. Шестеро мандрівників розділили між собою порівну 36 пиріжків і 24 бублики. Наскільки більше бубликів, ніж пиріжків, отримав кожен мандрівник? Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача 12. Отже, ми маємо пиріжки та бублики. Пиріжків 36 штук розділили на 6 мандрівників. Бубликів 54 штуки розділили також на 6 мандрівників. І нам потрібно дізнатись, наскільки більше, так і записуємо, бубликів, ніж пиріжків отримав кожен мандрівник. Записуємо розв'язання. Як дізнатись, скільки отримав кожен мандрівник пиріжків? Правильно, це у нас ділення. Якщо розділили, то й так і записуємо 36 поділити на 6. І це буде 6 штук пиріжків на одного мандрівника. Так само ми можемо дізнатись, скільки бубликів. Треба 54 поділити на 6, і це буде 9 бубликів на одного мандрівника. А як дізнатись, на скільки більше? Якщо у нас запитується на скільки, то це різниця. Від більшого віднімаємо менше і отримаємо 3 на 3 штуки більше бубликів. Так і записуємо у відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, і переходимо до наступного завдання. Склади і розв'яжи задачу за таблицею. Записуємо. Задача 13. Там були пиріжки та бублики, а тут рогалики і булки. Складаємо задачу. Наприклад, мама купила 7 рогаликів, разом заплатила за них 63 гривні. Також вона купила 6 булок, за які заплатила 36 гривень.
Треба дізнатись, скільки всього коштують одна булка і один рогалик. Для цього, звичайно, потрібно дізнатись, скільки коштує один рогалик. Треба поділити 63 на 7. Так і записуємо першою дією. 63 поділити на 7 буде 9 гривень, і це ціна одного рогалика. Тепер, щоб дізнатися, скільки коштує булка, треба 36 поділити на 6, і ми отримаємо 6. І щоб дізнатися, скільки разом ціна однієї булки одного рогалика, просто додаємо 9 плюс 6 буде 15 гривень разом. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. А в наступному завданні у нас рівняння, так і пишемо. Рівняння 14. Дивимось на перше рівняння. Згадуємо, як називається кожна частина. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. А тут у нас перший доданок, другий доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Натисніть, будь ласка, на паузу і спробуйте це рівняння виконати самостійно, а потім перевіримо. Починаємо. Якщо ви все виконали правильно, то ви повинні були отримати ось такі результати. Якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. В цьому завданні нам потрібно перевести одиниці довжини. Записуємо приклади 15. 75 см треба перевести у дециметри. Згадуємо, скільки сантиметрів в одному дециметрі? 10, тому десятки цього числа підуть сюди, у дециметри, а 5 сантиметрів залишаються 5 сантиметрами. 40 мм треба перевести у сантиметри. Згадуємо, в одному сантиметрі 10 мм. Тому 40 мм – це 4 сантиметри. 28 дециметрів треба перевести в метри. Так само в одному метрі 10 дециметрів, тому десятки підуть у метри, а 8 дециметрів залишаться дециметрами.
І знову 60 дециметрів в метри. Це у нас 6 метрів. 31 міліметр переводимо в сантиметри. В одному сантиметрі 10 міліметрів, забираємо десятки до сантиметрів, а один залишаємо в міліметрах. І 6 дециметрів переводимо в сантиметри, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, множимо на 10, отримуємо 60 сантиметрів. Дописуйте і подивимось на наступне завдання. Для нерівності k помножене на 8 менше 40 добери такі 4 значення k, за яких вона буде істинною. Давайте це завдання виконаємо усно. Поміркуємо так, щоб отримати число менше 40, треба підібрати спочатку таке число k, яке буде помножене на 8 дорівнювати 40. Якщо ми знайдемо це k, то ми просто будемо брати всі числа, які менше цього числа, яке ми отримаємо. А подивіться, що ми маємо. Ми маємо з вами звичайне рівняння, де у нас перший множник невідомий. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Так і робимо. 40 поділити на 8 буде 5. Отже, 5 нам не підходить, тому що це буде вже не нерівність, а рівняння. А нам потрібно підібрати всі числа, 4 числа, які будуть менше 5. Тобто 4, 3, 2 і 1. Можете перевірити, якщо ми підставимо 1, це буде 8 в результаті, це менше 40. 2, 2 помножити на 8 – 16, менше 40. 3 помножити на 8 – 24, менше 40. І 4 помножене на 8 – 32, менше 40. Отже, ми завдання виконали правильно. Переходимо до наступного завдання. У дев'ятиповерховому будинку кожні два сусідні поверхи сполучені двома сходовими маршами. Скільки маршів між першим і останнім поверхами? Скільки з них сходинок, якщо відомо, що в одному марші 10 сходинок? На додаткове питання відповімо пізніше. Давайте це завдання виконаємо усно. Подивіться на рисунок. Ось у нас, наприклад, перший поверх тут, а тут другий. Ось це є марш. Як бачите, у нас в задачі написано два сходових марші, тобто перший і другий. В першому сходовому марші 10 сходинок, і в другому так само 10 сходинок. І два марші сполучають лише один поверх. У будинку 9 поверхів.
А скільки ж ось цих от маршів між поверхами? Якщо між, то нам потрібно рахувати ось ці рисочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сполучень по 2 марші кожен. Давайте порахуємо, скільки всього таких маршів. 8 помножити на 2, це буде 16. 16 ось таких маршів. 16 маршів і в кожному по 10 сходинок. Чи можемо ми дізнатися, скільки всього сходинок? Правильно, треба 16 помножити на 10, і ми отримаємо 160 сходинок. Отже, задачу ми виконали. Читаємо додаткове питання. Скільки сходинок у сходовому марші твого будинку? Якщо ви живете в багатоповерховому будинку, порахуйте, скільки сходинок ось тут. Скільки всього сходинок у твоєму будинку? Так само, якщо у вас п'ятиповерховий будинок, то це буде 4 сполучення, скоріш за все, теж по 2 марші. Якщо ви все зможете порахувати самостійно, або навіть за допомогою батьків чи когось з дорослих, можете написати свій результат в коментарях. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!